Друзі, запрошую вас сьогодні зі мною на прогулянку. Такий прекрасний день сьогодні. Тихо, гарно, морозець був вночі, але погода просто бомбезна. Друзі, давайте з вами сьогодні прогуляємось, насолодимося таким днем. І я думаю, бонуси в нас по-любому повинні бути. Так що, друзі, вперед, йдемо з вами кайфувати. Так, друзі, вперед, краса просто неймовірна. Так, і бачу ось сюди нашу першу знахідку. Ой, ой. От такі у нас гарні желейні грибочки. До речі, це в нас теж ось сюди евернія росте. Гарний лишайник, дуже корисний при хворобах, для імунітету, для бронхолегеневих захворювань. Дуже гарний. Обов'язково його беріть і використовуйте, підсушіть і використовуйте. Так, а тут у нас ми бачимо гарний желейний грибочок ексидія. Ой, в салатиках, до речі, отакий він. І тут у нас он є. Але він, бачите, вже починає розлазитись, видно, перемерз, тому я його брати не буду. Але отакий цікавий грибочок у нас сьогодні перший знайшовся. І забираю, звісно, евернію. Так, дивимося далі. І я йду, дивіться, у нас, так як кажуть, відьомське масло, наче відьма вкрала молоко. Такі є, ну, так говорять, да? Легенда чи як там. І потім розкидала його по лісу, по деревах попадали. І реально ми бачимо, що у нас іду сюди і наша ексидія на багатьох ось сюди гілочках. Цікаво, звісно. Так, день просто чудовий. Так, а ну дивлюсь тут, шукаємо. Наше відьомське масло шукаємо. Так, поки не бачу тут.
Забрела в хащі. Хочу подивитися. Може, щось таке вже весняне у нас появилося. І тут на поваленій сосні у нас починає он рости
Такий гарний лікарський грибочок, який називається трутовик облямований. Про цей грибочок кажуть, що він від усіх хвороб.
Цікаво як. Корисний гарний грибочок, лікарський. І вже здалеку бачу я. У нас тут опеньок зимовий. Фламуліна оксамитово-ніжкова. О, так вона примостилася. Є з чого вибрати. І дивіться, скільки у нас тут міцелія. Це ж ось сюди скільки. Так, у нас можна тут вибрати. Такі букетики гарні, доволі гарний. О, що робиться? Другий грибочок, ось росте трутовичок, і повністю захвачує дерево. А фламулінка у нас тут гарненька. Щас я обійду дерево. Ага, ух ти! Гарненькі грибочки. Ну, звісно, я бачу, вже тут у нас є такі підсохші, я брати вже не буду. А є доволі такі гарні, які можна вибрати. Гарне дерево нам попалося. Ось які букетики молоденькі, гарненькі. І ось сюди гарненькі які. А ну тянемо, вон такі длинненькі, видно корінці у них. Так, а ну сюди покладу, потім заберу. О! Видно, тільки виросли, зовсім молодесенькі. Так що фламулінка у нас є. Так, забираю ці молодесенькі. Так. І ці забираю гарненькі. Так, сюди в кучку. Так, тут. Так, тягнемо. О, краса яка. Гарний грибочок. Вибираємо, що можна вибрати. Так. Оце вам і лютий місяць. Як цікаво, вони у нас ростуть. Так же хотілося в ліс, це просто капець. О! Ці теж можна позабирати. А доволі не сухі. Так. Такі гарненькі, такі букетики. Ой, дякую. В хащі такі стою. Зацепляюся за гілки, летять. Але що нам? Нам це не заважає.
Так, а тут бачу цілу таку колонію.
Дерево у нас повалене, і вона у нас тут активно росте. Видно, що зовсім молодесенька. Ось які малесенькі, да багато як. Клас. І там воно, де бачу. Так, а тут іще теж. А воно де? Це в ті хащі треба залізти. Воно де бачу теж. Ага. Зараз буду активно знімати нашу фламулінку. Так, іду. І багато як її тут. Ось ціла сімейка. Маленькі, але залиш їх, вони потім. Так, буду сюди складати, потім заберу. А ось сюди які букетики. Ой, і ось сюди. Ой, сюди складаю. Так.
Краса. Ці всі маленькі теж забираю. Так, тепер сюди. Треба залазити. Так, залажу. Ну, тут треба гарно походити. Тут їх скільки багато. Ось тут теж на дереві. Яка краса. Багато як. Їх тут не було, коли я була. А ось який букетик красивий. Ой-ой-ой. Та такі жирненькі, я вам хочу сказати, які вони жирненькі. Да, вирвала я, звісно, із... Ну, по-другому ніяк. Так, буду сюди складати, тоді забирати ходить. Ось які вони цікаві. О, так, забираю ці букетики. Повиростали зовсім молодесенькі. Думали, сухих було багато, що вони вже і не будуть. А вони не тут то було. Так, забираю. Отакі. Так, а ну дивлюся, немає, а там, бачу, є. От краса яка. Ой, це вже азарт починається. Он. Раз. О, два. Дотягуюся. Так, кучку сюди. Отак. Хай лежить, піду далі дивитись. Треба тут дуже гарно походити, бо тут реально у нас... Ага, отут я десь бачила грибочки. Забираємо. І з цієї сторони треба дотягнутися і забрати. Оце вам і супер. Так, тепер буду ходити, збирати все в один кошик. Ті кубки, що вона складала. Ну, але клас. Клас, клас, клас. Так.
Хто шукає, той завжди знаходить. Що я вам хочу сказати? У нас уже весняні грибочки. Клас! Так, зараз я вам їх покажу. І такі доволі вже гарненькі. Вже такі можна брати, але ось тут маленькі. Так, зараз обдивимось з вами. Саркосцифа у нас уже почалася. Клас. Такі маленькі, так. Друзі, зараз я з вами буду робити огляд цієї містинки. І у нас он яка краса. Так, лютий місяць, початок лютого. А у нас вже саркосцифа. Хожу дуже обережно, щоб ніде на неї не наступити. Але її тут реально... Так, тут десь бачила. Ага, ось сюди. Ось сюди. Ай, а ось які. Доволі дорослі які. Ці вже можна брати. А ось тут яка. А там он, а воно які великі. Щас.
Клас! Ой, які великі! Красиві які! Так, це ось багато як. Так, щас я вам їх покажу. А тоді от люблять вони на отаких. Ой, доволі дорослий, навіть видно вже по ньому, він не то що дорослий, він уже дуже дорослий, він уже починає спори викидати. Да, дорослі вже, дивіться, які, так, реально вже дорослі. Спори на них уже он видно. Зараз я вам покажу молоденький, отакий. Ось. І дорослий. Так, дивимося далі. А маленьких скільки. Клас. Так, іду далі. Хожу так навшпиньках. Клас. Дивлюся, дивлюся. Ось все маленьких. Ой. Далі. А там воно де маленькі. Воно на гілочках. Видно. Воно де. Так, дивимось далі. Величенькі позбираю. Так, а що тут у нас? Так, дивлюся. Тут нема нічого. Ага, ось сюди маленьких багато. І не зовсім маленькі, але так, на салатик вибрати і воно де на гілочці. Так. Ой. Знаєте, коли пройшов рік майже, а й менше року, тому що в тому році було пізніше, а в цьому році просто геть рано. Так, дивлюся, все, наче більше тут ніде немає. Так, показую вам свій результат, але ви ж розумієте, що я маленькі зовсім не трогала, а зібрала такі, щоб можна було покуштувати. І ось такий у мене тут результат на цій поляночці вийшов. Ось оскільки краса яка, а різні які, а форми які красиві. Ну реально, наче космічний грибочок. Саркосцифа. Перший весняний грибочок. Перший весняний. Фламулінка у нас іде як уже зимовий, а це у нас перший весняний грибочок. Такі реально називають їх ще чаша ельфи. І правда, наче чаша. Знаєте, ростуть отак по лісу і збирають сюди водичку, а бігають мишки або мурашки і водичку п'ють.
Лісова чаша. Клас. Так, ще піду в друге місце гляну, може там є і травичку хочу зібрати, тому що є вже корисна гарна травичка для салатиків, щоб готувати саркосцифу. І от хожу я по цих хащах, і мені масово зустрічається саркосцифа. Це маленьке, там маленька. І ось тут гілочка така лежить. І на ній росте наша саркосцифа. Так що по лісу, ну, такі можна брати. Отакі більшенькі. Руки, звісно, і воно скільки маленьких. Красиво як. І там бачу, ось сюди бачу. Маленькі. Ось красиво як. Займати не буду. І ось на гілочці. Красиво як. По лісу хожу і дивлюся. Волого, гарно їм. Ось такі гарненькі саркосцифи. Так, хочу ж вам показати, тут її багато. Травичку, підмаренник чіпкий. Ось такий він у нас уже росте.
Так як він у нас іще молоденький, не чіпкий, тому в салатики його брати просто потрібно. У цій травичці дуже багато вітаміну С. Тому обов'язково беремо його і поповнюємо свій організм цим вітаміном. Там дуже великий хімічний склад, коли він доросліше, його збирають і висушують для лікарських потреб. А ми зараз беремо цей молоденький. Першу зелень беремо обов'язково. І такої кількості нам буде достатньо для свіжого салатику. Багато не набираємо, а так, щоб поїсти у нас нам буде достатньо.
Так, друзі, у нас вже з'явилася у лісі оця красуня вітамінна, просто бомба. Це у нас кропива молоденька. І ось сюди її у нас просто багато. Оце отакі пагоночки обов'язково беріть. Беріть обов'язково кропивку до борщиків, до салатиків. Все, уже вона у нас тут росте.
Мені дуже подобається додавати її в борщ, це просто така смакота, ну не зрівнятись, ну, звичайний борщ із кропивкою. От. Обов'язково беремо цю нашу першу вітамінну бомбу. І дякуємо природі, і бережемо її, звісно. Тут у нас, бачу, такий гарний-гарний екземплярчик. Виріс вже ось старенькі фламуліни. А це у нас молоденькі. Ой, отак там, дивіться, яка різниця у нас. Ай, красивий який. Молоденький. Корінь ще зовсім світленький. Видно, яка у нього ніжка, звідки він там росте. Пахне деревиною реально. А цікавий який. І ось сюди в нас такий красивий екземплярчик. Цікавий, великий який. Ай, клас. Красивий який. Ага, так там треба дуже обережно його забрати. Ось який великий. А пластинки які, ніжка яка товста. Клас. Пластинки які. І різниця. Навіть тут он два росте грибочка, а яка різниця?
Так, а це мені вперше, до речі, попався цей грибочок. Тепер я вже чітко знаю, мені вже підтвердили ті люди, які знають, що це у нас траметес різнобарвний. Дуже-дуже гарний лікарський грибочок. Просто я його ніколи не бачила, ніколи він мені не попадався. А тепер я вже знаю чітко, що це він. Сьогодні я його, звісно, брати не буду, але я це місто запам'ятовую і вам показую, як він виглядає. Красивий, реально. Засумнівалась, бо кажуть, гіменофор потрібно, щоб він був біленький. А тут він такий більш жовтішенький, і я трішки засумнівалася. Але мені вже чітко люди, які в цьому розбираються, сказали, що це він. Тому я вам його показую, щоб ви теж знали, як він виглядає. А грибочок просто бомбезний.
Ой, добрий день.
Іди сюди, іди сюди. Добрий день. Що ви там розглядаєте?
Грибочок.
Грибочок?
Ага. Да не знаю, я думала один, але трошки засумнівалася. Ось, бачите?
А.
Є такий лікарський грибочок, траметіс різнокольоровий. Так я просто його чітко не знаю, оце ж знімаю, в групі виставить.
Угу. Угу.
Він должен був біленький з-під низу, але може він що вже дорослий, ну не сірий, там є у нього двойничок.
Ага.
А це лікарський грибочок, але оце сіла і
А. Хто знає, не підкажу вам, бо не знаю.
знімаю. Ну, понятно, але ну дуже схожий на нього.
<laughs> Угу.
Тут я дивлюсь, наче більш таке біленьке.
Угу.
Да ні, не дуже біле, сіре.
Та таке сіреньке, да.
Ну, оце ж хочу.
Ну, хто знає, як не підкажуть, так і краще, може, і не беріть.
Ні, так я не беру, я просто зараз, ну, знімаю, а потім виставлю.
Ага.
Зараз пофоткаю.
Так.
Так, думала вже виходить із лісу, але попалася мені отака гарна гілочка, і на ній дуже такі жирненькі екземпляри ексідії чорніючої. Жирненькі такі. Обов'язково беріть цей грибочок і робіть з нього салатики. До речі, покажу вам іншим разом, як я роблю смачний дуже салатик із них. І такі багато зараз таких гілочок, ви самі бачите. Ну, цей грибочок, звісно, він не має такого смаку свого, ну, такого яскраво вираженого. Але як тільки ви додаєте його до овочів, і він набуває смаку цього салатику. І такий доволі приємний на смак, желейний грибочок, виглядає дуже екзотично, красиво і дивує людей, бо люди не розуміють, що воно таке, але ну, цікаве і смачненьке в салатику. Друзі, на цьому наша прогулянка закінчується. Будь ласка, ставимо лайки, це дуже важливо, щоб більше людей бачило це відео. Я думаю, відео було познавальним для тих, хто, ну, не знає багатьох видів грибочків, які я сьогодні вам показала. Також пишемо коментарі, ділимось моїми відео. Звісно, запрошую до себе нових підписників. І я бажаю всім миру і добра, і до нових зустрічей.